Мені сподобався приклад Центрального парку, розташованого у Нью-Йорку. У Нью-Йорку дуже багато парків, там біля 700 парків, і 350 з них керується, так би мовити, неприбутковими організаціями. Мешканець Палермо або Неаполя, він зазвичай є учасником однієї неурядової неприбуткової організації, а мешканець Мілана в середньому в 7-12 організаціях перебуває. Ви допоможете грошима? Так. А попрацюєте трішки? Ні. Але треба шукати якісь позитивні моменти.
Друзі, доброго дня! Це «Громадський контроль». Мене звуть Купрієнко Олександр. І сьогодні ми проговоримо про феномен волонтерства, великої кількості донатів та взагалі громадянської активності українців під час війни. І порівняємо це з європейськими країнами, країнами західного світу, їх суспільствами та як вони у мирний час взагалі, ну, скажімо так, займаються справами, в яких у нас зазвичай цим займається держава, як вони волонтерять, як вони донатять на різноманітні організації та як це впливає, спойлер, дуже серйозно, на їх розвиток і на контроль взагалі держави. Буде дуже багато цікавих фактів, буде дуже цікава розмова, не переключайтесь, а поговоримо ми разом з Віктором Івановичем Пащенко, кандидатом політичних наук. Віктор Іванович, доброго дня.
Доброго дня.
Віктор Івановича в нас вже не було десь півроку, але зараз він до нас повернувся. Сподіваємось, буде також частіше до нас заходити. Віктор Іванович, якщо я не помиляюсь, ви писали кандидатську якраз по цій тематиці, да, по активності громадянських суспільств. Тобто, друзі, людина в цій справі дуже обізнана. Питання та таке, як же взагалі це відбувається у мирний час в європейських суспільствах, в європейських чи взагалі в західних, в США, в Канаді, можливо, в інших країнах? Як у них взагалі цей рівень підтримки, волонтерства, якихось донатів якимось громадським організаціям, як він взагалі, на якому він рівні? Тому що, знаєте, нас так багато хто думає, ну там багато є великі податки, да, ну, є такий, ну, це насправді багато в чому так, і що там держава закриває, ну, більшість потреб, і люди, ну, якби платять по податки, і, типу, держава за них там все вирішує. Отакою у нас є, ну, у багатьох людей, ну, якби, думка, да, скажімо так, наскільки вона вірна, ну, і взагалі про активність цих суспільств.
Да, це те, що ми повинні розуміти, особливо декларуючи шлях до Європи, до Європейського Союзу і так далі. Коли ми бачимо, наскільки розвиненим у них є рівень там соціальної сфери і так далі, ми ж повинні розуміти, за рахунок чого.
Угу.
Тому що от навіть наші мігранти вимушені, переселенці в Європу, вони вважають, що вони сплачують податки і завдяки цьому вони дуже важливі для місцевих суспільств. Ну, насправді не зовсім так. Податки сплачують всі, але високий рівень життя в Європі, високий рівень безпеки, захищеності і так далі пов'язаний не з тим, що вони податки сплачують, а з тим, що вони роблять крім сплати податків.
Легендарною, напевно, для політичних наук і для дослідження саме цієї всієї сфери є книга «Творення демократії», яку написав Роберт Патнам на підставі багатолітнього аналізу Італії. І він, розглядаючи Італію, показував, що от є південь, бідний, корупційний, небезпечний і так далі. І є північ, багата, розвинена, куди всі з півдня намагаються їхати. В чому відмінність? В тому, що мешканець Палермо або Неаполя, він зазвичай є учасником однієї неурядової неприбуткової організації і взагалі не займається волонтерською діяльністю. А мешканець Мілана в середньому в 7-12 організаціях перебуває і опікується всіма питаннями, які мають важливе значення для життя в місті. І дивлячись на Європу, наші переселенці якраз вони повинні помітити саме цей момент, тому що вони помітили, що їх хтось зустрічав. Але частина з них так і не зрозуміла, що люди, які їх зустрічали, вони були волонтерами. Це не держава їм платила, це вони самі цим опікувалися. Звісно, що є певні орієнтири, наприклад, там в Європі, якщо брати взагалом всі країни, по різним країнам там результати дещо різняться. 28% людей, які працюють в сфері охорони здоров'я, освіти і так далі, це люди, які працюють в неурядових організаціях. Чому? Тому що там країни, і місцеве самоврядування вважають, що людям треба не надавати послуги напряму від державних структур, а надавати гроші тим структурам неурядовим, які надають ці послуги. Тобто оплачувати безпосередньо надані послуги, а не працевлаштовувати величезну кількість людей. Тому в Нідерландах, наприклад, в сфері охорони здоров'я і освіти 48% людей працюють не в комунальних закладах, не в державних структурах, а в неурядових організаціях.
А що вони роблять?
Ну, звісно, вони не можуть бути стоматологами або ще щось, але практично всі будинки для похилих людей, будинки для людей з обмеженими фізичними можливостями і так далі, це все неурядові структури, саме вони цим займаються. І от моє дисертаційне дослідження, я якраз все моє дослідження оберталось до того, що громадянин може давати один з двох своїх ресурсів цим структурам: або гроші донатити, або свій особистий час, тобто бути волонтером. А якщо брати Європу в цілому, то кількість волонтерів, вона різна. Наприклад, там в тих же самих Нідерландах, якщо взяти всіх працевлаштованих дорослих людей в Нідерландах, то 15% з них це ті, хто от працюють в неурядових структурах, в безприбуткових і так далі. Вони там різні за формою юридичною є.
І 5% це волонтери. Тобто волонтерів традиційно менше все рівно, ніж тих, хто задіяний на постійній основі. Хоча є виключення, є там окремі європейські країни, де волонтерів навіть більше. Пасуть задніх тут якраз ті країни, які не так давно доєдналися до Європи. Наприклад, найнижчий показник Угорщина і Чехія. Це теж не випадково, тому що там умовна Rotary International, яка функціонує в усіх країнах світу і демонструє просто вражаючі результати, у них там на весь світ працевлаштовано 600 людей, які отримують зарплату. А якщо взяти всіх волонтерів, які їм допомагають, і перерахувати, як ніби це вони працюють кожного дня, то виявиться, що ці 600 людей залучають в якості волонтерів 27 тисяч людей. І на рік, якби платити їм зарплату цим волонтерам постійно, за мінімальними мірками, це було б біля мільярда доларів. Але Rotary International існує більше 100 років. Ту ж саму Великобританію, якщо взяти, теж організації, які допомагають там бездомним, нужденним, які захищають там тварин і так далі, вони функціонують десятиліттями, століттями. Звідсіля є довіра. От у нас якраз головна проблема, що у нас немає довіри до тих, хто цим намагається займатися. У нас саме через це кількість людей, які донатять, набагато більша, ніж кількість людей, які готові волонтерити. Тобто, з однієї сторони, це нібито дивно, бідна країна, людей немає коштів, ви допоможете грошима? Так. А попрацюєте трішки? Ні. Чому так відбувається? Ну, тому що якщо ми подивимось, кому люди донатять, да? Всі знають фонд Притули, всі знають «Повернись живим», всі знають United 24, і вони цим людям довіряють. Але ці ж структури волонтерських зусиль не потребують.
Або
Волонтерити треба йти, там, сітки плести і так далі, і так далі, до людей, яких ти не дуже, не особливо знаєш. Тому рівень довіри прямо впливає на те, наскільки люди готові і давати гроші, наскільки люди готові волонтерські якісь зусилля застосовувати. Тому от ми зараз, завдяки тому, що відбувається, звісно, це величезна трагедія, і як Україна буде відновлюватись, важко сказати, але треба шукати якісь позитивні моменти. І, наприклад, одним з цих позитивних моментів може бути те, що у нас з'явилися лідери довіри. Ті, хто просять, і люди їм довіряють. Якщо ми не втратимо цей здобуток, то і в подальшому теж, я думаю, буде зберігатися доволі високий рівень і донатів, а будемо сподіватися, що і волонтерство теж буде розвиватися.
дійсно це є феномен, да, що ми платимо гроші, більшість людей готові, хоча, звісно, під час війни навпаки більшість людей збідніло, да, але з іншого боку там менше волонтеримо, хоча це, ну, можливо, більш, ну, там, безкоштовний ресурс, і його краще, він є у кожного, да, якийсь вільний час. Але от дійсно питання в тому, що дають тим, кого знають, можливо, або відомим фондам, або невідомим, але відомим конкретній людині, ось конкретна людина, їй конкретно даємо гроші там на щось, да, або фонд, який ми знаємо, місцевий. І скажіть, От я так розумію, що от ви сказали, є, як я розумів, для себе три, давайте підсумуємо такі категорії. Перші, хто дає гроші для того, щоб працювали якісь неурядові організації або волонтерські, тому що навіть волонтерським організаціям, ну, потрібно навіть декілька людей, як ви сказали, які можуть залучати більше волонтерів. Друга – це, собственно, волонтери, да, які працюють безкоштовно, бо у них є якась певна ідея, да, і яку вони відстоюють, і вони допомагають. І третє – це неурядові організації, в яких працюють люди за гроші, не безкоштовно, але, з іншого боку, вони роблять якийсь функціонал, який, ну, там, в нашій країні навіть неможливо уявити, щоб це робила не держава, до прикладу. Да? От, якщо можна, якраз, можливо, про цей третій категорію, вона для нас, напевно, найбільш мало зрозуміла, да? Розкажіть більш детальніше.
І те, що мало зрозуміло, це величезна проблема.
Ну, мало відомо.
У нас зазвичай цих людей називають волонтерами, і таким чином це дещо плутаються поняття. Тому що в Європі, в США скрізь це нормальне явище, що є неурядові або неприбуткові організації. Тобто вони не ставлять за мету отримання прибутку. Але це не означає, що люди, які в них працюють, вони не отримують заробітну платню. У нас чомусь волонтер – це людина, яка, по суті, займається неприбутковою діяльністю. Хоча волонтер – це той, хто допомагає у вільний від роботи час. А є цілий пласт неприбуткових організацій. І вони опікуються величезною кількістю, в тому числі дуже специфічних питань, от як, наприклад, освіта або будинки для утримання літніх людей, там, захист прав тварин і так далі. І так далі. Тобто всю економіку от в Європі, там, в Сполучених Штатах і так далі ділять на три сектора. Перший – це державний, теж структури, які не орієнтовані на отримання прибутку. Да? Люди працюють, надають якісь соціальні блага. Потім другий сектор – це економіка, де люди просто заробляють гроші, вони там зацікавлені в прибутку і так далі. І от є проблема в тому, що є частина послуг, які, наприклад, ринок задовольнити не може, а держава не може впоратись, тому що вона занадто бюрократизована, занадто централізована і інколи вона просто неефективна. І тому з'являється третій сектор, це ще одна назва цих неурядових неприбуткових організацій. Тобто ті організації, які не хочуть заробляти гроші, але вони хочуть вирішити якусь проблему. Для того, щоб вирішити проблему ефективно, треба наймати людей. Треба їм проплатити заробітну платню. От в мене, наприклад, дуже такий цікавий момент, про який я сам нещодавно дізнався, теж через чергову дискусію з нами, з українцями, тому що відомий український журналіст написав в соціальних мережах, що от, а якби українці зберегли той самий рівень донатів після війни, І сприяли таким чином там антикорупційним ініціативам і всього іншому, якою була б Україна. І йому в коментарях українці почали писати, що якби держава працювала нормально, то не треба було б донатити взагалі ні на що. Це мене дуже здивувало, тому що писали це люди нібито розумні, з вищою освітою, викладачі, професори і так далі. І для мене це було вражаюче. Коли я почав з ними дискутувати, мені почали задавати запитання, ну наведіть приклад чогось, що ми знаємо, і що керується не органами місцевого самоврядування чи державою, а неприбутковими організаціями. Довелось залізти і знайти те, що вони знають, і поруч там з мережею громадського транспорту і так далі, і так далі. Мені сподобався приклад Центрального парку, розташованого в Нью-Йорку. У Нью-Йорку дуже багато парків, там біля 700 парків, і 350 з них керується, так би мовити, неприбутковими організаціями. Парк, він був в доволі занедбаному стані. Не можна сказати, що в такому, як наші парки нашого міста, але він був в поганому стані. І в 1980 році він був переданий у відання спеціальної організації, яка от була створена з людей, яким парк був небайдужий. І вони з тих пір, протягом останніх от тепер уже 30 років, опікуються цим парком, і зазвичай саме їх показують як приклад того, що може досягти неприбуткова організація. Ну, по-перше, це розвантажує бюджет, тому що не треба утримувати комунальне підприємство в Нью-Йорку, яке опікується цим парком. Не треба наймати 100 людей, а звільнити державного службовця – це набагато складніше. Тут мерія міста платить по факту за послуги, які надає парк для мешканців міста. І на протязі 30 років зростають всі показники, які важливі для такої структури. Зростає кількість відвідувачів, зростає кількість людей, які приходять як волонтери допомагати парку. Зростає бюджет. Вони отримують більшу кількість коштів, які спрямовують знову ж таки на реставрацію парка, на відновлення парку і так далі. І зростає кількість донатів, які люди регулярно передають цьому парку. При цьому їм вдалося відмовитись від того, що парк псувало. Наприклад, зрозуміло, що це комерційно було дуже вигідно проводити в парку, який розташований, на секундочку, в самому центрі Нью-Йорка, на острові Манхеттен. Там дуже вигідно було проводити концерти, і коли він був у власності, ну, вірніше, він і зараз у власності міста, але він був під оперативним керівництвом мерії, то там проводили ці концерти. Коли він перейшов у розпорядження людей, які щиро вболівають за природу, то, звісно, вони від концертів відмовились. Так от, не дивлячись на те, що ця організація не прибуткова, але люди, які там працюють, вони отримують заробітну платню. Все рівно там є склад і Всі вони отримують конкурентну платню. При цьому вони залучають волонтерів, які можуть в суботу прийти і, наприклад, допомогти із прибиранням. У нас інколи це викликає цілі скандали, коли люди дізнаються, що фонд збирає гроші і частинку якусь, там 5-10% витрачає на заробітну платню тих, хто працює в цих фондах. Насправді це нормально, тому що якщо ці фонди, які намагаються залучати донати, будуть використовувати професіоналів в своїй справі, то вони будуть краще збирати донати. Якщо ні, то ні. От ми вже говорили про те, що в Україні дещо просів рівень пожертв. І є багато різних спроб аналізувати це, наприклад, за допомогою соціологічних опитувань, декілька відразу я бачив. З однієї сторони, там дуже такі переконливі цифри, 80%, 80-90% українців жертвують гроші. З іншої сторони, звучала вже цифра про те, що в порівнянні з 2020 роком кількість грошей, які збираються, знизилась вдвічі на 50%. Але якщо взяти оці структури, які Олександр вже сьогодні згадував, якщо взяти фонд «Повернись живим» і фонд «Притули», у них результати знизились на 22% в порівнянні з минулим роком. Тобто, кому перестали жертвувати? Тим, кому не довіряють. Тим, хто працює непрофесійно. Цим структурам, в принципі, вдається утримувати на якомусь рівні розмір пожертвувань. Ну і спостерігаючи за тим, як від місяця до місяця змінюється розмір пожертв, то в цьому році ми бачимо, що максимально зросли пожертви в червні. І United 24 взагалі в червні зібрав таку ж суму, яку він зібрав за попередні 5 місяців 2023 року. І «Повернись живим» зафіксували, що вдвічі зросли внески, і фонд «Притули» зафіксував, що вдвічі зросли внески. Тобто громадяни побачили контрнаступ і почали більш активно, знову ж таки, донатити. Таким чином, коли бачать щось, на що потрібно збирати кошти, то охочіше це роблять. В минулому році піковий місяць, коли найбільше вдалося зібрати грошей, це був не березень, не квітень, це був липень. Теж, коли люди побачили перші успіхи, побачили, що ті гроші, які вони збирають, передають армії, вони дійсно мають важливе значення і приводять до таких от результатів, як минулорічні контрнаступальні операції.
Ну, можливо, ще також є відчуття потреби, знову ж таки, да? Тобто йде активізація, коли розуміють, що зараз контрнаступ, треба максимальна підтримка, хоча вона, звісно, потрібна кожен день, да? І тому, напевно, от, знову ж таки, це про мобілізацію, да, в якійсь вже в екстреній ситуації, в якій ми і так знаходимося, якій є війна, ще ми додаємо, да, там, коли йде активізація бойових дій, то якби люди також на це реагують. Ну, я би ще додав, що насправді і грошей та людей все одно стало менше, тому я думаю, це також пов'язано з цим, да, падіння донатів.
Да, оці 20%, яка відбувається просадка, це саме з тим, що менше людей Менші зарплати, менше можливостей для роботи і так далі.
Ну що, друзі, у нас перша частина закінчується, а у другій ми приведемо ще достатньо багато цікавих прикладів того, як відбувається в європейських та західних країнах взаємодія держави та суспільства, взагалі як допомагає і розвиває в цьому плані держава, то і щоб люди були більш активними, і що нам зробити для того, щоб ми насправді були також після війни, залишилися на тому ж рівні, як це нам допоможе інтегруватися в Європейський Союз та у західні суспільства. Дякуємо вам, що дивилися, і до другої частини дивіться, не пропускайте.